Децентралізація опалення – це питання номер один, яке нині стоїть перед місцевою владою. До початку наступного опалювального сезону всі мешканці Нікополя мають перевести свої оселі на індивідуальне тепло. Рішення про відключення від мереж централізованого теплопостачання багатоквартирних будинків, бюджетних та інших установ було прийнято сесією міської ради 31 березня 2016 року. Міський голова Андрій Фісак наголошує, що процес децентралізації опалення невідворотний.
Когда мы начали смотреть структуру долгов, которые существуют в Никополь-Теплоэнерго, и, соответственно, проплаты за газ, и непосредственно то, что происходит сегодня с путепроводами, которые передают тепло, мы начали понимать, что ситуация достаточно сложная в городе. Сложная с точки зрения того, что на 70% износ технологических путепроводов, ТФК или котельная, основная котельная, которая есть в городе, она работала на 30% от своей мощности. Исходя из этого, себестоимость изготовления гигакалорий или тепла была намного больше, чем тариф, который утвержден непосредственно НКРЕ. Сложилась ситуация, когда в основном остались неплательщики за тепло. Это физические лица и, соответственно, бюджетная сфера, которая, понятно, платила за тепло, которое они потребляли. Но этого недостаточно. То есть в связи с этим возникли долги, и достаточно большие долги, это больше 150 миллионов гривен. И стало понятно, что нам необходимо что-то менять. Поэтому было принято решение о том, что мы переходим на индивидуальное отопление, и начались работы. Мы изучили город на наличие мощностей с точки зрения электроэнергии, с точки зрения газа. Мы изучили, возможно, где возможно поставить газовые мини-котельные или же альтернативное электрическое отопление. Кроме этого, определили, что возможно в данном случае сделать для населения города. На сегодняшний момент есть инвесторы, которые работают в направлении непосредственно установки мини-котелен на объектах социально-культурной сферы, это школы, детские сады, где невозможно, город взял на свой бюджет, вот мы за бюджет города где-то порядка 5 объектов будем сами строить. А там, где есть встроенные в жилые или в нежилые помещения, опять же ставим альтернативу или газ, или электроотопление, но опять же за счет бюджета. Инвестору это не интересно. Инвестор берет большие объекты. И, соответственно, население. В городе порядка 8,5 тысяч абонентов, которые сегодня еще находятся на Центральном отоплении. Из них порядка 5,5 тысяч – это субсидианты, льготники. Соответственно, город пошел на то, чтобы в данном случае людям выдавались материальная помощь непосредственно на установку индивидуального отопления.
Людям виділяють 4445 гривень на встановлення індивідуального опалення в однокімнатній квартирі, 5641 гривню у двокімнатній, 7174 гривні у трикімнатній, 8674 гривні у чотирикімнатній квартирах. За словами мешканців міста, які вже встановили індивідуальне опалення за рахунок місцевого бюджету, вся ця процедура проходить досить швидко. Олена Михайлівна, яка мешкає в будинку по проспекту Трубників, розповіла, що індивідуальне опалення в її квартирі з'явилось вже через місяць після звернення до влади щодо його встановлення за кошти місцевого бюджету.
Деньги мы получили на карточку в Приватбанке, вот, наличными, вот, и сразу же через дорогу перешли, сразу отдали их <laughs> в нужное русло. Довольны, вот, что вот это вот организовано, что вот это сделали так вот быстро, аккуратно, а дальше будем смотреть. Если бы за свой счет я бы, конечно, и не сделала бы в этом году.
Нагадуємо, що для того, аби розпочати процедуру оформлення допомоги на встановлення індивідуального опалення, жителі мають звертатись до абонентської служби комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, 2. Графік роботи з понеділка по четвер з 9 до 17 години. При собі необхідно мати копії паспорта власника квартири і документа про право власності. Нікопольцям, які вже отримали матеріальну допомогу з бюджету, не треба чекати жовтня місяця, аби встановити індивідуальне опалення. Вже сьогодні необхідно звертатися до Нікопольського району електричних мереж і надавати необхідні документи для погодження проекту. Наразі місцева влада зі свого боку робить все можливе, аби допомогти людям подолати децентралізацію опалення в Нікополі. І вона чекає такої ж зворотної реакції і від мешканців. Тому звертається до кожного з закликом не зволікати. Наступний опалювальний сезон настане дуже швидко, і потурбуватись про тепло у своїх оселях необхідно вже сьогодні. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Першотравневій, 24 змушені тимчасово покинути свої оселі. Минулого тижня до управління житлово-комунального господарства Нікопольської міської ради надійшла скарга на деформацію будинку по вулиці Першотравневій, 24. Спеціальна комісія обстежила будівлю та встановила, що руйнування багатоповерхівки викликає значне підтоплення споруди. Як зазначає виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства міськради Вадим Засядь-Вовк, найбільш аварійна ситуація проявилася у третьому під'їзді.
І тоді вже як буде це виготовлено. Поступила скарга, що будинок по Першотравневій 24 підтверджений деформації. Комісія виїхала, обстежила комісійно. Зараз займається причиною підтоплення будинку. Також визвали сьогодні Запорозький НІїСТ, який обстежив будинок і готує інженерне рішення щодо усилення металоконструкцій і железнобетонних конструкцій будинку.
Рішенням виконкому від 8 серпня мешканцям будинку рекомендовано відселитися до модульного містечка по вулиці Княжій, 99 чи до родичів. Працівниками відповідних управлінь міської ради та головою ОСББ вже проведено попереджувальну роботу серед жителів аварійної будівлі. Будинок обстежили спеціалісти Запорізького науково-дослідницького інституту для подальшого усунення аварійної ситуації. Вже проводяться роботи з посилення сходових маршів третього під'їзду. Також протягом 3-4 місяців буде виконуватися інструментальний нагляд для визначення осередку підтоплення. Мешканці будинку сподіваються на краще та слідкують за проведенням усіх робіт.
Все у нас будет в порядке. За неделю все сделали, начали работу, все сделали как положено.
За словами голови ОСББ «Першотравнева 24» Сергія Тихенко, ситуація залишається дуже складною, однак контрольованою.
В первую очередь нам надо сейчас следить за внутридомовыми сетями, поэтому аварийная служба выезжает на этот дом два раза, в 8 утра и 8 вечера. И по любой звонку в аварийку с этого дома они тут же туда, потому что нельзя допустить любую утечку, любую, какая бы ни была, канализация, вода вот в этом доме. Поэтому там сейчас мы его очень хорошо наблюдаем. Еще очень такой сильный треск был после последнего дождя, поэтому, быть может, еще какие-то затекания ливневых вот этих вот вод. Это мы пока не знаем, но ситуация пока очень тяжелая. Жить в третьем, я думаю, в четвертом подъезде пока нельзя. Первый, второй стоит, он так потрескивает по чуть-чуть, но видимых разрушений нет. Люди сейчас там, как малые дети, они, ну, реально всего боятся. Ну, вы представьте, всю жизнь прожили, сейчас они могут остаться без квартир. Но я им всем говорю, что, ребята, ну вы не беспокойтесь, наша власть нас не оставит в беде.
У зв'язку з провокаційними діями Російської Федерації в окупованому Криму президент України Петро Порошенко наказав привести в посилену бойову готовність підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Прикордонної служби та Служби безпеки України, щоб запобігти можливим терористичним актам на території анексованого півострова. Через загострення ситуації українцям слід утриматися від поїздок до Криму. Міська влада Нікополя також не залишається осторонь цих проблем та переймається безпекою мешканців міста. Під керівництвом заступника міського голови Юрія Сокола було створено робочу групу, котра займається питаннями незаконних пасажирських перевезень з території Дніпропетровської області до тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим.
И мы собрали рабочую группу из нескольких отделов исполнительной власти, которым было дано поручение провести мониторинг Определенным службам по перевозчикам нашим никопольским с целью выявления таких субъектов предпринимательской деятельности, которые занимаются непосредственно перевозками. Также было поручено и нашему коммунальному предприятию «Муниципальная полиция» о выявлении этих транспортных средств и, собственно, по объявлениям, кто предоставляет такие услуги, чтобы найти, это было протокольное доручение, то, чтобы передать их в областную администрацию непосредственно транспортные средства, которые занимаются перевозками. Ну и также было доручено нашим коммунальным предприятиям и управляющим компаниям, которые занимаются уборкой территории, для того, чтобы все, в принципе, не только объявления, которые связаны с перевозками на оккупированную территорию, но и все незаконные объявления, которые расклеиваются по городу, чтобы зачищались.
Слід зазначити, що з грудня 2014 року офіційне транспортне перевезення до окупованої території Криму призупинено і на сьогодні не відновлене. Відповідно, будь-які організовані перевезення є нелегальними. Приватні поїздки до Криму не були заборонені, тому кожен українець повинен зважати на моральні критерії відвідування Криму, відпочинку на його території і, як наслідок, економічної підтримки окупаційного режиму на півострові. Але міська влада наголошує, що головне – це безпека мешканців нашого міста.
Мы должны патриотически относиться к нашей стране. И если у нас есть какие-то оккупированные территории, то, наверное, стоит в принципе воздержаться от таких поездок, ну, с моральной точки зрения. Но помимо морали, я просто хотел бы предупредить жителей города и попросить их все-таки воздержаться от поездок на оккупированную территорию Автономной Республики Крым. Я понимаю, что сейчас лето, отдых, и мы все вспоминаем, какие там красивые места и как там очень уютно, удобно отдыхать. Но на сегодня мы слышим и средства массовой информации украинского масштаба, и в соцсетях, и в газетах мы читаем о том, что возникают провокации, и это очень может сыграть злую шутку, то есть ваш отдых может превратиться просто, ну, в какие-то негативные последствия. И на данный момент необходимо воздержаться от таких поездок ради себя, своего здоровья, своей семьи, своей свободы.
Минулого тижня мешканці нашого міста мали змогу долучитися до масових гулянь у найбільш популярних місцях родинного відпочинку в Нікополі. 5 серпня у парку Перемоги на нікопольців чекав фестиваль індійської культури та свято Холі. Гості свята мали змогу познайомитись з індійськими традиціями та культурними особливостями. На сцені демонстрували театральні танці, лунали ліричні пісні та сучасна індійська музика. Також атмосферу і культуру Індії передавали аромати східних пахощів, натуральних спецій та індійських Солодощів. Особливою популярністю гостей свята користувалася вже добре знайома нікопольцям розвага обсипання фарбами холі. 6 серпня на площі навпроти будівлі міської ради пройшов фестиваль «Щаслива Україна». Тут жителі міста мали змогу побувати на українському ярмарку, взяти участь у цікавих конкурсах та подивитися концерт. Справжньою родзинкою фестивалю стала карта України, намальована крейдою, кордони якої гості свята мали змогу власноруч прикрасити різнокольоровими побажаннями. На Нікопольщині згадали про славетного отамана Івана Сірка. 6 серпня біля національної пам'ятки могила кошового отамана Івана Сірка розгорнулися урочистості з нагоди 336-ї річниці вшанування кошового отамана. Згадати про легендарного козака та віддати йому шану приїхали гості з різних куточків України. Звичайно, не могли залишити цю подію без уваги і мешканці Нікополя та району. Серед присутніх також були заступник Нікопольського міського голови Ольга Коник та виконуючий обов'язки голови Нікопольської райдержадміністрації Геннадій Зимін. Вони дякували козакам за яскравий приклад мужності, патріотизму та жаги до незалежності.
Козаки – це дійсно сила, яка може зробити нашу державу незалежною. І сьогодні, коли у нас іде АТО, ви не стали осторонь, ви стали і бороните нашу державу. Я думаю, слава про наших козаків, про наших людей ніколи не загине, тому що козацькому роду немає переводу.
Тож день вшанування Івана Сірка є гарним прикладом єднання українського народу. Святкували яскраво та видовищно. Перед могилою отамана вишикувалася почесна варта козаків. Для урочистих залпів були встановлені гармати, а прикрашали свято державні та козацькі прапори. Учасники мітингу поклали квіти до могили Івана Сірка і вшанували хвилиною мовчання славетного кошового отамана та всіх полеглих за волю України козаків.